Родненькие, я такое первый раз вижу, что прям их очень много, очень много.
Мы могли бы сказать, что наши эн пэ зэ, железнодорожные узлы, безопасности вопросов нет. Но я этого пока сказать не могу.
Вот это да, пацаны, вот это доброго утречка.
Пердежом на относительно невысокой скорости прохреначить сотни, а то и тысячи километров? Вы это серьезно сейчас? То есть это значит, вот они пролетали над всей территорией, и их никто не мог идентифицировать и сбить?
Походу все. Вот это окончательный. Все, все. Да.
Мы не можем позволить себе роскошь, чтобы они продолжали кошмарить наши города.
Вже стільки Н П З палає і горить, що я аж втомився їх рахувати, але доведеться, бо З С У не втомлюються їх випалювати. Але коли дивишся на всі ці карти підпалів, то здається, ну от що всі їх знищити точно неможливо. Проте це лише здається, бо дронів в Україні точно більше, ніж в Росії будь-яких нафтопереробних заводів. І з часом дронів ставатиме все більше, на відміну від заводів і нервових клітин Соловйова.
сорок три украинских БПЛА сбиты за ночь над регионами. А в каком количестве? То есть сорок три на гигантскую территорию Российской Федерации. А сбой движения гражданского авиационного транспорта был в каком количестве регионов? Из-за сорока трёх, которые должны были вот с этим пердежом на относительно невысокой скорости прохреначить сотни, а то и тысячи километров? Вы это серьезно сейчас? То есть это значит, вот они пролетали над всей территорией, и их никто не мог идентифицировать и сбить? И все говорят, это не моя ответственность. А чья? Ну, давайте сделаем так, чтобы была чья-то ответственность.
Я б хотів би, щоб це була відповідальність Соловйова, бо він найбільше, в принципі, про це говорить, що треба знайти відповідального. Ні, я, в принципі, розумію, що робота в нього така. Спочатку зранку три години в ефірі Соловйов лайв, шукати винних, але не вказувати, що це російська влада. Потім ввечері на Росія один три години чи дві, неважливо, теж вказувати, що всі навколо винні, ілі хто же виноват, але ну не Путін, Міністерство оборони і так далі. Але може реально саме Владимира Рудольфовича зробити відповідальним за збиття всіх дронів над Росією, а потім з нього питати.
Если все понимают, что надо что-то делать, если все понимают, что надо скоординировать, ну давайте вернемся к опыту Великой Отечественной войны, когда были представители, отвечающие за целое направление. Это были выдающиеся государственные деятели. Напомню, что свою звезду героя Молотов получил не за свою дипломатическую деятельность, а за танкостроение, за организацию выпуска танков. Напомню, что Лаврентий Павлович Берия – отец российского атомного проекта.
Ні Курчатов, неважливо. Але якщо головний пропагандист стане відповідальним за П П О, за збиття саме дронів, то чому ні?
Человек, у которого, ну, уж точно не было никакого образования в вопросах высшей математики или физики. Значит, ну, необходимо назначить человека, дать ему полномочия и сказать: изучи, внедри, срок сутки. Ну, шутка.
Ох і жартівник! Я б йому так і міг би сказати, не жартуй, бо матиме шанси на наступних електоральних виборах в Росії, але які вибори і вообще... Ах. Що б я тут не ніс, друзі, я дуже вдячний, що ви всі ці три роки разом з нами. Сьогодні у нас особливий день, сьогодні перший випуск після того, як ми набрали триста тисяч підписників. І так вийшло, що рівно триста тисяч було в той день, коли ми випустили перше відео на каналі. Дякую, що ви всі ці роки разом з нами підтримуєте нас не лише лайками, підписками, коментарями, що ви є спонсорами нашого каналу, що ви закриваєте збори для наших військовослужбовців, які ми тут оголошуємо, і закриваєте дуже швидко. Я супер вам вдячний і обіцяю, що далі буде більше, лише залишайтесь з нами. Бо ми тут вже настільки задовбали пропагандистів нашими ги-ги-га-га і тим, що наші відео набирають сотні тисяч переглядів, і воно до них залітає, вони потім нас згадують, що тепер через те, що ми постійно з них сміємося, вони вже пропонують змінити їхній новояз.
Делам. Но мне, как кажется, все-таки надо прекратить употребление вот этого сочетания слов «обломки беспилотно-летательного аппарата». Ну, я всех призываю, господа, товарищи, друзья, прекратите в своих разговорах, сообщениях употреблять подобные выражения. Поясню быстро на пальцах. Ну, представляете, позиция, например, зенитно-ракетного комплекса стартовая, она выносится на значительное расстояние от охраняемого объекта. Я пока только говорю о зенитно-ракетных войсках. Иногда десятки километров. Зона поражения зенитно-ракетного комплекса, даже ближняя граница, это еще несколько километров. Но если говорить о зенитно-ракетных системах там средней и большой дальности, так что же тогда получается? Что если вы пустили зенитную управляемую ракету по беспилотному летательному аппарату, зафиксирован подрыв боевой части, эти сколько же километров пролетели эти обломки? Это как минимум тогда получается, ну, несколько десятков километров. Это что ж такое за неубиваемое средство воздушного нападения? Поэтому, ну, не... самое главное ведь в любом вопросе не выглядеть смешным. Потому что когда все-таки подрывается зенитная ракета возле того же самого беспилотного летательного аппарата, как правило, происходит физическое разрушение объекта, средства воздушного нападения. И никак он на, охраня... на охраняемый объект уже упасть не может.
Но, к сожалению, сейчас
Коли я вам дякував за лайки, підписки і коментарі, це ж не означає, що ви просто послухали, не лайкнули, і не підписалися, і не натиснули дзвіночок. Ну, слухайте, триста тисяч – це не кінець, тому дуже на вас сподіваємось. Поки ви лайкаєте, ще подивіться відбивку. Як я вже казав, на жаль, в Росії дуже багато цих ен пе зе. Ми всі з вами минулого тижня дивилися, як три дні поспіль палає Новошахтинський ен пе зе, найбільший ен пе зе, який є на півдні Росії в Ростовській області.
О, гля какая. Вот это жара сюда. А от нас где-то километр.
Вот это да.
Встань, посмотри на это, на улицу, наверное, пламя из дома вылетит.
Сейчас, походу, нас выгонят со стройки.
Сьогодні вже офіційно, на жаль, його загасили, і ми побачили кадри, як воно все виглядає зсередини.
Вот сюда пошел мазут, когда взрыв произошел. Вон бочки все погоревшие. Взорвался. И горящий мазут пошел сюда. Вот все в мазуте. А вон машины погоревшие. Уралы, КамАЗы. Вот Урал Next сгорел полностью. Вот такая херня. Там тоже Уралы стоят. Вот оно все в мазуте. Все. Не в мазуте, а в нефти. Не, не обработан. Дотла выгорел. Вот этот КамАЗ С П С Ч тоже дотла выгорел.
І от здавалося б, так, величезна площа, він там показує на горизонті, і бочки випалили, так багато пошкоджено. Але якщо подивитися на цей Новошахтинський ен пе зе з супутника, то згорів ось цей манюсінький прямокутничок. І то, ну, не всі резервуари, тобто можна зрозуміти, що, можливо, там деякі були пусті, тому вони не вигоріли, але уявіть, скільки треба буде ще його довбати, аби все там вигоріло остаточно. Але, знову ж таки, дупа Соловйова, як на мене, згорить ще швидше, бо е, от, от ще трошечки, і він от ці всі програми на радіо через палаючу сраку буде записувати стоячи.
вот летают на северо-запад явно не с Украины. Я вообще не понимаю этот вопрос, откуда они летают. Я, я просто реально не понимаю. То есть мы хотим сказать, что мы не видим перемещение воздушных целей в нашем пространстве? Ну, тогда вообще большой вопрос. А тогда как мы вообще существуем? Ах, они радиационно малозаметны? Но это смехотворное объяснение. Но используйте другие методы. То есть, ну, в природе все это давным-давно изучено. Наблюдение за движущимися объектами в небесной сфере, ну, наверное, столько тысячелетий, сколько существует человечество.
И когда мы говорим, мы не можем что установить, откуда они прилетают, вы это сейчас серьезно? И если они прилетают, их запускают откуда-то, то вот это откуда-то устанавливается и уничтожается.
Це він каже про те, що напередодні прилетіло в третій раз по найбільшому російському порту, через який йде найбільше російської нафти, Усть-Луга, і натякає, що прилетіло звідкись з Балтії чи, може, там з Фінляндії, і каже, що саме туди треба бити. Але, по-перше, в росіян не виросло те, чи можна бити по країнам НАТО, не виросло те, як бити, і у них навіть клепки немає подумати, як захистити те, що в них є. Ні, звичайно, говорити про те, що прям взагалі брак ідей, ні. Тому що ті об'єкти, які для них потрібні, вони намагаються там щось посилити і так далі. Сьогодні з'явилися кадри, що навколо заводу по виробництву шахедів, оцього Алабуга чи Єлабуга, неважливо, будують там спеціальні такі постаменти, де будуть встановлювати З Р К «Панцир». Ці ж дванадцять там, чи тринадцять постаментів з'явилося навколо путінської дачі на Валдаї, стільки ж, як навколо путінської дачі, стоїть навколо Москви. Москва п'ятнадцять мільйонів, Путіна дача, та яка різниця? Але Соловйову, Соловйову недостатньо цього всього.
Если бы, например, при том, что мы вводим все эти меры, мы могли бы сказать, что наши эн пэ зэ, железнодорожные узлы в безопасности, вопросов нет. Но я этого пока сказать не могу. Мало этого, мы видим, что методы, которые применяются для защиты жизненно важных, вот этих для или там, энергетических объектов, в высшей степени неэффективны. Или, скажем так, недостаточно эффективны, потому что показываем и не показываем, но даже официально, когда мы говорим, что очередные обломки к чему-то привели. Поэтому, может быть, все-таки имеет смысл создать на высоком уровне некую структуру, которая будет ставить единственную важную задачу – это защита воздушного пространства страны.
Міністерство оборони, Генеральний штаб, ні, надо создать еще одну структуру.
Но уже очевидно, что исключительно военные не могут с этим справиться. И то, что у них есть на вооружении, прекрасно, но для баллистики большое количество беспилотных аппаратов они не могут решить методами, они не могут сбивать тем, что стоит миллионы, сбивать то, что стоит там, тысячи.
І це, до речі ж, росіяни нам, українцям, підказали ідею. Тобто, поки шахедів не було в нашому повітряному просторі, я маю на увазі українському, то ніхто ж не задумувався над тим, що, блін, це ж можна перенавантажити повітряну оборону тим, що запускати дешеві перділки просто з великою кількістю вибухівки, які будуть летіти низько і вражати об'єкти, які потрібні. А виявилось, що все це реально, все це можна, і в цю гру можна грати вдвох. І на четвертий рік війни друга армія міра не знає, що з цим робити. Тому сміливо можна сказати, що успіхи України – це і успіхи Росії в якому сенсі теж.
Так же, как сейчас новый нарратив появился, что Россия за тысячу дней взяла только один процент украинской территории. Ну, во-первых, как считать? А затем все блестящие успехи украинской армии были в основном связаны с обманом в Стамбуле. Когда мы, как жест доброй воли, опять же нас тогда просили, напомню, европейцы, что нет, сейчас все подпишем, но не надо же держать пистолет у головы. И поэтому взяли и отошли от Киева. Поэтому основные территориальные успехи армии укронацистов связаны с нашим решением.
Ну і класична маніпуляція від Соловйова, жест доброї волі, отошли з Київської області, натякаючи, що ще й з Чернігівської, і Сумської, що не получили піздець, але забувають чомусь про Харківську область. А в Херсонській це теж був жест доброї волі, чи просто російське угруповання не могло утримувати той берег Дніпра, на якому українське проводило повномасштабний наступ? Тобто це було ваше рішення віддати нам території, які ви собі внесли в Конституцію, так? Тобто ви свідомо пішли на те, що порушили свою Конституцію. Тоді ви можете робити це знову і знову. І тепер посилатися на те, що Запорізька, чи Херсонська, чи Донецька, чи Луганська, чи Крим внесені в вашу Конституцію ви не можете, бо ну, ви ж відійшли від Херсону, тому що ви так захотіли. Або ви відійшли, тому що получили пізди. Та й взагалі останнім часом, якщо слухати їхні наративи і порівнювати їх з тими, що було сказано там ще в двадцять другому році, то спочатку Україна була маріонеткою Запада, а тепер Запад в заложниках у України.
Украине не удалось вступить в Евросоюз, но Евросоюзу <laughs> удалось вступить в Украину. Это сто процентов. Вчера на Украине, в Киеве, отмечали тридцать четвёртую годовщину незалежности. Зеленский выступил с фантасмагорической речью. Украина – центр мира. По щелчку главаря киевского режима за сутки съезжаются мировые лидеры. Это он имел в виду, когда европейские психиатры-санитары поехали фиксировать его перед встречей с Трампом.
Кроме того, благодаря Украине сложилась коалиция Соединенных Штатов Америки и Европы. Ну, то есть Европа и Соединенные Штаты Америки десятилетиями жили друг друга не замечая и даже, может быть, не подозревая о существовании друг друга. Но тут пришла Украина и говорит: а почему бы вам не создать коалицию?
Ну, якби не війна в Україні і якби не всі події, що відбуваються, то, може, сорок шість заводів оборонних на території Європи і не відкрилося в цьому і в двох наступних роках. Але про це теж можна не говорити, а можна маніпулювати і жонглювати, вириваючи фрази з контексту.
Ёксель-моксель. Коалиция сложилась. Вообще удивительно, что Зеленский не объявил, что встреча Трампа и Путина на Аляске – это тоже результат деятельности Украины.
Я можу помилятися, але Україна була ключовою темою на перемовинах Трампа і Путіна. І Трамп хоче закінчити війну в Україні. Він може казати, що я зупинив шість війн, як він зараз і каже, але обіцяв він зупинити саме російсько-українську війну. Про гегемонію України цей пост я виклав себе у телеграм-каналі. Принагідно запрошую вас на нього підписатися. Лінк в описі я під відео залишу, але слухайте. Смотрю, как Зеленский хамит венграм и понимаю, что никто из европейцев ничем хохлу ответить не сможет, даже Венгрия. С ливерной колбасой Шольцем прокатило, прокатило с Северным потоком, прокатит и с Будапештом. Европа сейчас сама в заложниках у бешеной свиньи, и свинья решает, как в Европе скакать и что делать. Как бы это удивительно ни звучало, но Киев сейчас реальный гегемон Европы. Пиши в гугле, кто самый мощный доминатор в Е С, и там будет хохол.
Будапешт и Братислава направили коллективную жалобу в Брюссель, потому что украинцы все время наносят удары по нефтепроводу «Дружба», а эти страны получают нефть, вернее, они теперь ее как бы не получают, потому что периодически приходится поставки нам прекращать, потому что наносится ущерб. В общем, короче говоря, за выходные дни Брюссель, похоже, эту жалобу то ли не успел рассмотреть, то ли рассмотрел и решил никак не отвечать, потому что Киев, очевидно, сейчас мы вам приведем новые подробности, он чувствует поддержку, и разные говорящие головы киевские чувствуют себя более уверенно, и у них еще более такие наглые и вызывающие заявления появились.
Взагалі, це геніальна ідея. Угорщина і тепер Словаччина постійно гвалтують мізки нам, європейцям, через свою залежність від російської нафти і нафтопродуктів, але Україна по-добросусідськи прибирає цю залежність, і вже для Угорщини, Словаччини не буде причини для того, щоб блокувати санкції чи нашу європейську інтеграцію.
Киев непонятно зачем открывает второй фронт вот своими действиями mm-hmm. против Венгрии и Словакии. Ну, понятно, что это как бы допущение такое довольно большое, но тем не менее. Вы можете мне, Спиридон Павлович, объяснить, зачем Киеву это надо? Вот Постоянно лезть на рожон и, я уже даже не дразнить, а, я не знаю, ну, выводить из себя две европейские страны.
Конечно, в атаке...
Я понимаю, что у них там проблемы, но...
Нет. Тут есть политическая составляющая. Атаки на трубо... нефтепровод, да, э, «Дружба», они связаны с нежеланием Киева признавать, во-первых, Венгрию нейтральной страной, во-вторых, получать гарантии безопасности снова в Будапеште. Но это вы, выглядело бы абсолютно неприемлемо для Украины с учетом того, насколько жестко они критиковали так называемый Будапештский меморандум.
Ну, пусть бы и критиковали, но они же сейчас уже просто целенаправленно наносят удары по нефтяной инфраструктуре.
Вообще, да, да. И они, они сознательно идут на конфронтацию с Венгрией для того, чтобы Венгрия не стала той площадкой, на которой можно было бы провести переговоры в отношении гарантий безопасности для Украины.
Я вважаю, що з усіма сусідами потрібно мати гарні стосунки. Але якщо наш сусід не дозволяє по своїй території транзит зброї, яка життєво необхідна нашій країні, то чому ми не маємо лишати нашого сусіда можливості качати нафту, яка життєво необхідна його економіці? І вони нам кажуть, ми вам за це перекриємо енергетику, щоб ви не могли е, в пікові години, коли вам треба, перекривати дефіцит електроенергії. Але Угорщина, як і Словаччина, як і Україна, під'єднані до єдиної енергетичної системи Європи на рівних правах. Тобто ви можете нам електроенергію перекрити, але для цього вам треба вийти з Є С, розірвати контракти, отримати санкції, бо так це і працює. Ви не можете в односторонньому порядку щось зробити. А ми на території Росії, ми можемо знищувати нафтоперекачувальні станції, бо Росія знищує нашу енергетику. Ми ж б'ємо у відповідь. Тому не знаю, як ви, шановні глядачі, а я дуже підтримую всі ці удари по нафтоперекачувальній санкції «Дружба», точніше не удари, а санкції, українські санкції, накладені на цей, на цю нафтову артерію. Але досить вже про політику, давайте про, про творчість, про чергового діда, який є бобо.
У киевского режима появился новый враг. Американский режиссер Вуди Аллен. Культовый творец Голливуда. Автор «Манхэттена», «Матчпоинт», «Вики Кристина Барселона», четырехкратный обладатель премии «Оскар», прогневал бандеровцев тем, что принял участие в Московской международной неделе кино. Аллен подключился по видеосвязи из Нью-Йорка. Легенда Голливуда рассказал, что всегда наслаждался русским кино. Снять фильм в России ему пока никто не предлагал, но если предложение поступит, обязательно его рассмотрит, а сценарий, вероятно, посвятил бы Москве или Санкт-Петербургу.
Ви ж чули, що чотирижди оскароносний Вуді Аллен не запрошений на жодний адекватний фестиваль, йому не тиснуть руки, він закенселений в Голлівуді. І причина дуже проста, він педофіл.
тридцять років навколо його персони несуться купа судів, де його звинувачують, де він відбивається, але, ну, можна по-різному до цього ставитись, так, але е, його попередня дружина звинувачує його в тому, що він підкатував до названої доньки від її доньки від першого браку Ділан, і ця Ділан давала свої свідчення. А нині Вуді Аллен живе з донькою своєї наступної дружини, яку він виховував, мив її попчик, розумієте, коли вона була маленькою. А потім, коли їй там більш-менш виповнилось ближче там до певного віку, вони вже почали жити разом, він, попередньо кинувши маму, і ця його теж звинувачує в тому, в чому і попередня дружина. Тобто Путін навколо себе збирає типів, для яких це норма. Норма і такі ситуації теж.
Привет, чё, как, как, как вы там?
Ой, мы тебя ждем. Тебе что, подали на обмен?
Да, все, я, я попал, я домой еду.
Когда?
Сегодня, сегодня будет уже дома, на родине.
Сегодня, сегодня.
Леша, мы же завтра уезжаем в Крым. Если ты приедешь, нас не будет.
А ви навпаки, друзі, ви прийдете завтра, а я буду тут, і післязавтра, і після-післязавтра. Взагалі, як я вже казав, ми три роки разом з вами, а ви з нами. Дякую, що додивилися до кінця. Хочете підтримати нас гривнею, під відео є кнопка «Спонсорувати». Вся наша команда вам буде дуже вдячна. Дякую, побачимось, всім па-па.